Слава Ісусу Христу, дорогі гості каналу, всі, хто переглядається в записі, чи особливо ті, хто дивиться нас наживо. Ми триваємо в циклі розважань, які ми можемо назвати катехезою, який стосується нашого внутрішнього життя, нашого будування стосунків з Богом, Трійці Святій Єдиній, і яким чином воно зв'язано з нашою людськістю, а так насправді з нашою тілесністю. Сьогодні запрошую поговорити про те, як більшість з нас уявляє собі християнство, уявляє собі свої стосунки з Богом. Якщо ми їх і маємо, я маю на увазі стосунки з Богом, швидше за все, ми бачимо їх на основі виконання закону. Не варто дивуватись, беручи до уваги, що весь Старий Завіт був орієнтований на те, що людина мала виконати закон. І ми можемо таку саму тенденцію мати в собі. Бачити букву закону, який святий, я зразу кажу, закон святий, і жодна йота, жодна риска з нього не може бути ні додана, ні забрана. Це по замовчуванню, я стверджую, що саме таке є. Тут нічого не міняється. Факт має місце. Питання полягає в тому, що якщо я таки дійсно пробую закон виконати, то рано чи пізно, особливо, якщо я чесна і щира з собою, я зустрічаюся з точкою в своєму житті, коли мої внутрішні рухи, прагнення мого серця, вони проявляються через тілесні прагнення, рано чи пізно заходять в конфлікт з законом. І я опиняюся, на перший погляд, на простому роздоріжжі. Або я вважаю закон злим, або вважаю себе поганою, особливо свою людськість і свою тілесність. В чому справа? Справа в тому, що нам бракує адекватної катехези. Катехеза – це навчання і виховання у вірі. Коли ми говоримо про те, в чому суть чи завдання катехізації, я просто хочу пояснити ці поняття для того, щоб ширше, можливо, коло слухачів, які в житті ніколи не було ні на якій катехезі, поняття немає, що таке, ніколи тим не переймалась, щоб ми всі е, мали базове розуміння понять. Завданням катехези є допровадити людину не лише до зустрічі з Христом, але до глибокої, інтимної зустрічі з Ним, в співпереживання з Ним.
Це щойно я перефразувала навчання католицької церкви. То виходить так, що якщо я знаю, що є закон, але не маю глибокої інтимної зустрічі з ним, то десь була проблема в катехезі, в катехізації. І ця проблема не лише в нас в Україні, вона стосується генерально всього світу. Її бачив Ян Павло Другий. І ще сорок років тому, коли був обраний папою, бачив цю потребу привести сучасну людину не лише до того, щоб Христа зустріти, але щоб допомогти їй, дати їй інструменти, знаряддя, форми, способи, яким глибоку інтимну єдність з Христом проживати. То, чого він навчав, це частина магістеріуму церкви, офіційного навчання церкви. Це були ці його катехези, які видані були потім друком під такою загальною генеральною назвою «Теологія тіла». І хотілося би хоча би дати мікросмак того, про що він навчав, і яким чином це зв'язано з законом і з прагненням мого серця, як між собою їх можна погодити. Зразу скажу наперед, справа майже безнадійна, в кілька хвилин це все пояснити. Для того я зразу в старті запрошую вас так, як е- казав Ісус, прийди й подивись. Ми створюємо, наша команда «Теології тіла» в Україні, створюємо всі умови для того, щоб можна було прийти в певне місце і побачити. Побачити, а, величезну Божу дію серед свого народу, два, побачити людей, які не лише про це навчають, а так і живуть. Три, побачити можливість жити повнотою цього життя в обставинах в Україні, які ми є. Тому ми запрошуємо знайти нас, ми в Фейсбуці називаємося «Теологія тіла», чи на телеграм-каналі «Теологія тіла». Знайдіть інформацію про нас і реально приїдьте. Ті три дні вашого життя вартують того, щоб пережити трансформацію, яка все наступне життя поміняє. І я не боюся тут бути голослівною і не вважаю, що я перегинаю палку. Чому? Про це говорить досвід багатьох людей. По-перше, мій персональний досвід. Яким чином адекватна катехеза трансформує життя людини. І це досвід багатьох чоловіків і жінок по всьому світу, які прийняли, побачили і імплементували, впровадили це вчення Івана Павла Другого в своє життя. Бог створив людину. Все, що Бог створив, було добре. Людина з її прагненнями, з всім, що вона в серці хоче, за чим вона тужить, добра.
По замовчуванню все, що Бог створив, було добре. Творення нас чоловіками і жінками, з взаємною орієнтацією один на одного, з цією комплементарністю, з цим взаємним доповненням і з цим потягом, відкритістю один на одного було Божим задумом. Первородний гріх деформував прояви цього, але не знищив людської природи. Людина з її прагненнями добра. В чому полягає проблема? Проблема полягає в тому, що ми несемо на собі наслідки первородного гріха, які проявляються таким чином. Я перестаю як людина вірити в те, що Бог є тим, хто ці прагнення наповнить. Тобто широко прийнято вважати, що моє задоволення, моє щастя має бути в моїх руках. І я є тою особою, яка сама повинна подбати за себе, за свої прагнення. Ми навіть собі не завдаємо труду, ну, широко зрозуміли ми, задуматися, якби, по-перше, що означають прагнення, які я в своєму серці ношу? Чи я дослівно хочу того, що, що отак розпізнаю? Тобто ми не навчені читати мову тіла, читати знаки і символи, якими до нас говорить Бог. Тобто Іван Павло Другий стверджує про те, що лише людське тіло здатне зробити для нас видимим і прийнятним те, що є невидиме. Іншими словами, кожне моє прагнення, яке я в собі ношу, яке проявляється в мене через органи чуття, смак, дотик, нюх, запах, слух, все це мене рано чи пізно приведе до Бога. Весь створений світ для мене дар. Моє творення для мене дар. Бог дає світ, щоб він став для мене дверима до нього, до його серця. Ми повірили, як людство, в брехню, що Бог не прийде і не збирається на ці прагнення відповідати. І що ми маємо в результаті? Ми маємо в результаті в світі дві радикально протилежні течії. Течія номер один, мейнстрім я маю на увазі, великі течії. Течія номер один. Це люди, які глибоко в контакті з прагненнями свого серця і прагненнями свого тіла. Але не задаючи собі труду поставити питання, про що це говорить? Чого я хочу насправді?
Не розпізнають того, що хочуть насправді, і бачать лише горизонтальний вимір речей. Тобто така людина, такий мужчина реєструє в собі біологічну особу, то він встає і дивиться на себе і розуміє прагнення з'єднатися з іншою особою в одному тілі. Це сексуальний потяг. Не будучи адекватно навченим, я хочу пояснити, щоб ми розуміли хід думки і не засуджували мужчин, бо їх ніхто не навчив. Що це означає, що за цим стоїть? Вони дослівно думають, що це про то, що знайти якогось сексуального партнера, дай Боже, ще жінку, грубо кажучи, з якою він має вступити в сексуальний акт, і це йому принесе задоволення, про яке от все це прагнення і говорить. І ми це прекрасно всі знаємо, розуміємо, рано чи пізно він переживає глибочезне розчарування. Яка би не була прекрасна жінка, навіть якщо він знайде шлюбну жінку, і що би там не було, вона його не буде в стані задовольнити. Чому? Насправді йому не розходиться в механічне співжиття. Він хоче глибокої інтимної єдності з особою. Це проявляється через тіла. В наші тіла вписаний потяг за Богом. І цей сексуальний потяг, тобто як це, що люди, щось більшість світу розпізнає чуть не як інстинкт, а ми не маємо інстинктів, ми маємо потяги, ми люди, а не тварини. Так от, більшість світу це і розпізнає, що от мені треба тільки так, тільки бачить горизонтальне. Відповідно, вони та нас навіть не можуть уявити, що Бог щось має до його сексуальності, до його тілесності, і живе в цій ізоляції, алієнації. Я сам майстер своїх потреб, я сам собі зарулю всі питання. Мені для того не треба ні Бога, ні нікого. Рано чи пізно виходить, що це незадоволення жінкою переростає в дуже інші форми і прояви, і звідси всі можливі деформації і всі ці залежності, в які ми входимо, як людство, я маю на увазі. Мастурбація, порнографія, всі види збочень і перверзій. Людина шукає наповнення і думає, що проблема в засобі, яким вона це наповнення отримає. А вона не хоче не цього, вона хоче насправді. Свобідний той, хто знає, чого хоче насправді.
Друга крайність, другий мейнстрім – це ті з нас, хто думає і приймає брехню про те, що самі прагнення по собі злі. І ми репресуємо їх, компресуємо, їх звертаємо. Це більшості люди в церкві. Тобто все, що зв'язане з тілесністю, а найгостріше стоїть питання, які зв'язані з сексуальністю, автоматично, по замовчуванню, сприймається як щось чорне, брудне і політичне. Ми закриваємо ті прагнення. Але якщо ми хочемо жити з Богом, який дав якийсь закон, а чим цей закон насправді є? Це питання, в яке треба заглянути, щоб розуміти, якщо ми хочемо жити з Богом. Так от, якщо ми зустрічаємося, ми зараз до цього вернемося, якщо ми хочемо жити з Богом, а бачимо його життя з ним лише як виконання закону, то ми рано чи пізно відкидаємо закон. Він протирічить, протирічить всім моїм цим прагненням. Тобто, з цього боку я відкину закон, бо він не дозволяє моєї, в лапках, свободи реалізації цього, або відкину свої прагнення. Це народ в церкві, це побожні християни в лапках, які відкидають, взагалі закривають, заліплюють, заглушують, бетонують свої прагнення. Тому що вони контра закону. Що в результаті ми отримуємо? Нещасних людей і там, і там. Чому? Тому що закон не протирічить прагненням серця. Закон, святий, добрий і правильний, направляє їх в потрібне русло. По мірі того, як я будую свій зв'язок з Христом, я бачу добрість закону. І більше того, перший псалом каже, що блаженний чоловік, там є таке «Вебе Тората Адонай хевцо», в законі Господа все його бажання, це сексуальне бажання, тим самим словом називається, в його законі. Тобто це блаженний, це той чоловік, який знає свої прагнення, який в контакті з ним, який їх відкриває Богу, не йде в лінію потурання, не йде за тим, не хапає їх в свої руки. Бо це первородний гріх. Я беру, хочу чогось і беру в свої руки. Я відрізаю себе від того, що походить від Бога. Я, мені лишається тільки те, що походить від світу. І тоді я найнещасніша з людей. В тому чи в тому варіанті, в тій чи в тій крайності, ми будемо злі, розчаровані, мертві всередині. І лицеміри, і фарисеї. І будемо вбивати себе і один одного.
Тобто вся відвага потрібна для того, щоб бути в контакті зі своїми прагненнями, своїм серцем і стати на шлях, в якому я дозволяю Богові провести метаною, зміну способу мого думання. Що то, що я хочу, мене до нього веде рано чи пізно, тернистим, болючим шляхом зречень і внутрішніх очищень. Але ці зречення не репресивного характеру. Це є ціла різниця між тим, щоб пресувати і відкривати. І він хоче нас, щоб ми бачили добрі створення з чоловіками і жінками. Бо в тіла чоловіків і жінок записана ця божественна історія, хто він і як він до нас відноситься. В наші тіла записані прагнення, які є шляхом побудови інтимних, глибоких стосунків з Христом. Вкотре підкреслюю і не втомлюсь це робити, Бог не сексуальний. Він пан, він понад то. То, чим ті прагнення наповнюються, в рази, я не знаю, в порядки, в категорії, перевищує те, що ми уявляємо на горизонтальному рівні. І я хочу ще раз вкотре також підкреслити той факт. Ми всі так бачимо. Ми лише бачимо горизонтально. Ми не бачимо вертикального виміру. Навернення полягає в тому, що я з горизонтального виміру заходжу в цей вертикальний. Я починаю розуміти, що лише моє тіло з тим всім, що там вписане, може мене відкрити на Бога. Бо він вибрав рух, як ми говорили про це попередні рази, з сфери духа в тіло. Відповідно, моє тіло є місцем зустрічі з Богом. В ньому вписані моє жіноче тіло, в тіло мужчин, вписана мова, якою Бог до мене говорить. Інакше в мене нема шансів зрозуміти його, хто він, як він до мене відноситься. Відповідно, створюючи нас всіх чоловіками або жінками, а третього не дано, він нікого з нас не виключив з історії любові. Нікого. Всі люди мають прагнення серця і прагнення тіла. Це глибока туга за єдністю, за красою, за любов'ю, за святом, яке ніколи не минає, за їжею смачною, за музикою, за красою видимого світу, за е, красою тіл чоловіків і жінок, за внутрішньою красою сердець чоловіків і жінок. Все це Загальні категорії для всіх людей, рас і культур. Чому? Тому що ніхто не виключений з Божої любові. Кожен з нас через свою тілесність запрошений до зустрічі з його божеством. І це його завдання, це його мрія, Божа мрія. Він мріє про те, щоб зайти в нас і лишити в нас нове життя. Про що, наприклад, говорить теологія чоловічого тіла? Кожен мужчина шукає, як зайти в інше творіння, в жінку, і як лишити їй в ній нове звичайне життя. Це людина, якщо бачить це біологічно, лише горизонтально. А тепер що це все означає? Про то теологія тіла. Що всі ці прагнення означають? Це неймовірне, найцікавіше, найдетективніше, найгостросюжетніше, е, найпригодницькіше, ну, слово пригодницький, як би правильно по ступені порівняння зробити від того слова, е, то, що може з тобою статися. І це то, до чого нас всіх без винятку запрошує Бог, який вибрав цей шлях інкарнації, входження в світ. Зараз особливо, коли ми готуємося до входу в Великий тиждень, тиждень страстей і Воскресіння, дозвольмо йому відкривати нам. Він здійснює шлях, в якому стражденне людське тіло переходить через хрест до нової екзистенції, до Воскресіння в ту сторону. Він переводить нас, він здійснює Пасху. Він переводить нас від тілесного життя звичайного до незвичайного, надзвичайного, суперприроднього життя. До цього ми запрошені всі. То дозвольмо йому показати, яким чином моя тілесність, моя зранена, його тілесність буде зранена, його тіло понесе рани, він буде відкинутий. Це наші рани. Якби все, що сталося з ним, станеться з нами. Все, що сталося з нами, сталося з ним. Ну, це прекрасний шанс дати свою зранену тілесність йому зараз лікувати. Як? Єднаючись з ним в його хресній дорозі, в його стражданнях, муці, смерті, заради Воскресіння. Заради Воскресіння, заради радості, яка перед ним була, він це все перетерпів. Тому Це запрошення. І це ризик. Це ризиковане запрошення, тому що коли він заходить в твоє життя, коли ти запускаєш його рішенням волі в свою тілесність, в своє тіло, твоє життя більше не буде ніколи таким самим, як було до того. Тому так, його тіло було інакше після Воскресіння. Він кличе до інакшого, нового, надприродного життя всіх нас. Наше завдання, як теології тіла в Україні, бути в тому активно задіяними посередниками. Прийди і побач. Наступний наш курс буде в неділю після Великодня. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!
Credo in unum Deum.